Ми дуже багато розмовляємо по кризу в Росії. На жаль, в Україні ситуація набагато гірша з точки зору різних потенційних можливостей вести війну на виснаження ресурсів.
Ну, звісно, у нас
Є така приказка:
Я вже в вашій студії, я
різні економіки.
поки товстий схудне.
перепрошую, я вже в вашій студії називав деякі показники, які є найголовнішими для нашої держави з точки зору цінності того, про що ми кажемо.
Ой.
Це людський потенціал. Ми на сьогоднішній день маємо по підсумкам двадцять четвертого року найгіршу демографічну ситуацію в світі. У дві тисячі двадцять четвертому році наш Мін'юст зареєстрував сто сімдесят сім тисяч немовлят, і в тому ж дві тисячі двадцять четвертому чотириста дев'яносто п'ять тисяч смертей. От в реальному режимі часу смертність в Україні втричі перевищує народжуваність.
Ну, бо нас вбивають щодня.
шістдесят відсотків українців живуть на межі чи нижче межі бідності. А нам необхідно повертати мільйони людей на нашу рідну українську землю і створювати для цього умови. От над цим необхідно дуже жорстко працювати. Все те, що я кажу, я називаю це наше українське домашнє завдання.